Мир всім, друзі! Чи може жінка вона служити Богу, проповідувати, бути священником чи служителем? Чи це доля тільки чоловіків? І сам Ісус Христос, Він розмовляв із самарянкою, у якої не було законного чоловіка, але були різні чоловіки. І Господь, Він надихнув її проповідувати цілому місту, мешканців якого вона змогла привести до Христа. Чому Господь, Він дозволив грішній жінці торкнутися його ніг? При загальному осуді вона умивала його стопи сльозами, вкривала поцілунками, натирала дорогоцінною олією та витирала своїми волоссям. За цю велику любов до Бога вона отримала це прощення багатьох своїх гріхів. Для цього поруч із Христом ходили багаті та знатні жінки. Чому вони залишали свої палаци, розкіш і служили Господу своїми багатствами? Як жінки не боялися стояти біля Христа до останньої хвилини, бути з Ісусом, коли Господь був розп'ятий, адже багато його учнів розбіглися. І навіщо Марія прийшла до гробу Господнього, удостоївшись честі першою побачити Воскреслого Христа? І навіщо Господь відправив її жінку свідчити і проповідувати апостолам про те, що вона бачила його воскреслим і живим? Бог, Він створив жінку, щоб вона мала спілкування зі своїм Творцем у раю і була повноцінною помічницею чоловікові. Але диявол хитрістю спокусив Єву послухати його брехню замість істини Божої. Точно так і сьогодні люди, вони спокушаються інформацією сатани, ухиляються від Христа, від Слова Божого і втрачають рай з Богом. Тому, друзі, бажаю вам, щоб ви дійсно підписалися на телеграм-канал Салтаненко Місії Слово Боже, щоб наповнити своє життя дійсно откровенням з неба, отримати спасіння. І для того, щоб дійсно отримати духовне спілкування і молитву, напишіть нам. Нехай Бог благословить вас. Амінь.